Всім привіт! Мене звати Мирослава, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас черговий в'язовлог, саме пов'язаний з магічним кубиком. Я буду вам розказувати, як цей тиждень ми грали цю гру. Це ми беремо участь спільника, якого організатором є Олена Буганова, де кожен тиждень відрізняється один від одного. Цей тиждень була гра «Магічний кубик», де перед початком ми вибрали 6 процесів і наділили їм кожному номерок. Протягом тижня випадали 2 кубики, 2 різних номерки, і відповідно до того повинні були виконувати певний якийсь процес, який пов'язаний саме з цією цифрою. Наш список цього тижня виглядає саме ось так. Номер перший – це в нас були малесенькі білочки. Номер другий, коли випадав, мама повинна була в'язати саме яйця та каченятка. Якщо випадав номер 3, то це були котики. Номер 4 – це вишивка на писанки. Якщо номер 5 випадав, то це були саме іграшки з марафону. Номер 6 – це ляльки. Вони також були в нашому попередньому тижні. Давайте розглянемо кожен день по порядку, які саме цифри випадали, як просувалися процеси і що мама в'язала.
День перший, понеділок. Випало число 1 і 2, це в нас білочки маленькі або яйця та каченята. Як видно, мама почала саме з білочок. Ось спочатку в нас були ось такі початки. Це саме були зв'язані трішки тулуби, а також хвостики. Але, як бачимо, роботи ще було багато. І мама цього дня повністю їх дов'язала і завершила. Оформила також їм личко, зв'язала ось такі милі вушка. Вони дуже красиво, як на мене, виглядають. Тому тепер у нас є ось такі маленькі білочки. Вони є справді мініатюрні, приблизно 7-8 см. Ці дві білочки мають різні кольори, одна така більш яскравіша, а одна більш така нейтральненька і кольори не такі яскраві. Так що один недов'яз завершили, закінчили. Також цього дня, так як випав номер 2, мама перейшла до яєць для пташок з марафону. Пташечок я вже вам показувала в попередньому відео, яке так і називається «Пташки, зв'язані в марафоні». Переходіть на канал, в список відтворення нитка до нитка і переглядайте. Як бачимо, ось такі в нас були початки, а саме зв'язані дві нижні частинки. І цього дня мама повністю їх дов'язала і оформила. Пришила дуже цікавенькі гудзички на такому більш яскравому, різнокольоровому. Дала саме гудзик в формі квіточки, а на другому в формі сердечка такого бускового кольору. Тому тепер дві пташечки будуть мати домівку.
Другий день випали два номери, саме 1 і 3. Один – це в нас білочки маленькі, які в нас вже були завершені, тому мама взялась за котиків. Ось такого котика мама вже була колись зв'язала, і тому ми вирішили, що ще хочемо 10 таких, щоб було про запас, адже він дуже миленько виглядає. На початку гри в нас було зв'язані основна частина тіла для 6 котиків та всі хвостики та лапки. В цей день мама зв'язала саме усі вушки і ще 4 тіла. Котиків буде багато. В середу випали два номери 2 і 2, тобто один номер, і вибору не було. Сама магія веліла закінчити ці процеси, а саме яйця та каченята. На початок тижня були ось такі частинки для двох яєць та тулуби та крильця для каченят. Спочатку мама зайнялася саме яйцями і дов'язала та оформила наступні два яєчка, саме такого сіро-синього кольору разом з червоним поєднанням, такою червоним квіточкою, а також дуже нейтральненьким, дуже світленьким яєчком з жовтою вставкою і жовтим таким гузичком в формі квіточки. Тепер усі пташки мають яйця, кожна має своє оригінальне і неповторне. Яке яйце вам найбільше подобається? Повторюся і нагадаю, що пташок детальніше можна розглянути у попередньому відео. А також мама дов'язувала каченят, адже вони найбільше отримали відгуків і ми вирішили, що хочемо мати їх більше. Цього разу мама зв'язала різнокольорові шапочки і повністю їх оформила.
Тож цього дня ці процеси також були завершені. У нас тепер є колекція аж з 4 таких каченят. Вони дуже милі. В четвер випав номер 5 та 4. Це або вишивка на писанки, або іграшки з марафонів. Мама вирішила саме цього дня трішки повишивати. Такий дуже красивий орнамент на писанки знайшла. Один ви вже бачили, і є ще два інших. Серединка в них однакова, але крайчики інші, трішки різноманітності. Мама особливо не спішить з писанками, адже ми не плануємо завершувати їх до цієї Пасхи. Вони будуть на наступний рік уже. Я просто вже можу уявити, які красиві писанки з цього вийдуть. Цього дня також мама паралельно в'язала перші етапи іграшок для марафону в інстаграмі. Мамин інстаграм також закріплюю в описі під відео, кому цікаво, приєднуйтесь. І там можна було бачити, що цього тижня було зв'язані багато перших етапів. В даному випадку час має значення, адже хто не встигне зв'язати у визначений термін, не отримає продовження. Та я вже вам усе розкажу в наступних відео. В п'ятницю випали два номери 5 і 6. Під номером 6 ляльки, але натхнення їх в'язати в мами саме не було, тому на наступний раз їх відкладаємо, а цього дня мама зв'язала саме іграшки з марафону. А тут на відео бачимо перший етап зв'язаної іграшки, ще не ясно, що це буде, вам також цікаво. Пишіть в коментарях, і не лише, звичайно, це. Ви дуже підтримуєте мій канал, мотивуєте мене та мою маму Оксану більше в'язати і з вами ділитися, коли саме пишете коментарі. І ставити вподобайки, адже це також показник для нас, що відео вам подобається. Ну і, звичайно, перевірте, чи ви підписані на мій канал, буду дуже вдячна, якщо ви це зробите.
Цього тижня можемо глянути, наскільки мама плідно попрацювала, як багато красоти було зв'язано, процесів завершено. Нам ідея з магічним кубиком надзвичайно подобається, тому що це така ніби гра, ти навіть трішки в очікуванні, де коли бажаєш певні номерки, щоб випали, тому що ти такий маєш бажання в'язати до чогось одного, але також це деколи навіть мотивує в'язати ті процеси, які ти не хочеш в'язати. Магічний кубик просто в нашому сердечку. Дуже дякуємо за організацію такого спільнику, а також за чудову команду. В'язати разом просто одне задоволення.
Всіх учасників я прикріпляю в описі внизу під відео. Переходіть, переглядайте також і їхні відео, підтримуйте український контент, український YouTube. Наступний тиждень з цього спільника – це тиждень вільної людини, можна в'язати все, що хочеш. Також ми будемо в'язати в проєкті Оксани Недошитко «Іграшковий бум». Посилання на Оксану, а також про проект прикріпляю внизу під відео. Буде дуже багато всього цікавенького. Також є багато інших проєктів. Ми нещодавно записалися в ще один. Він дуже цікавий, але про нього я вам розкажу найближчим часом. Тому залишайтесь на каналі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!